Вітаю всіх. І так, домовляється, що було збиття дронів партнерами над Західною Україною. Тепер буде збивати шахедів над Західною Україною Польща і Румунія, партнери наші. Будуть збивати дрони над Західною Україною наші партнери. Давайте дивитись. Будуть вони їх там збивати? Так, домовляються. Трійка кубків, це не домовляються, про все домовляються. Домовляються, любі мої. Намагаються домовитись, щоб так і було. Да, щось іде, поступово іде, буде. Буде, буде, буде. Рух до цього йдемо. Мені показує, що будуть збивати, допомагати будуть. Тепер з Західної України буде перекинуто додаткові сили ПВО ближче до фронту. За рахунок цього. Буде таке? Так, буде перекинуто. Буде частково перекинуто додаткові сили ближче до лінії фронту. Не всі, звісно, але частково ще перекинуть. Так, ближче до активного фронту, ближче до прикордоння, так, перекинуть. Добре, Харківщину посилять по ППО, якщо на заході будуть збивати звідти Харківщину. Сам Харків посилять. Якого хрена, вибачайте? Угу. Добре, в Харкові зараз достатньо ППО для шахедів, для збиття. Угу, все, питань нема. Для цього достатньо. Не хвилюємось. Не нам воно потрібно, не нам. У нас все добре. Розберемось. А так все буде непогано, скажу так. Ну що ж, мене влаштовує таке. Якщо нам це не потрібно, бо в нас достатньо, я не проти. Хай буде так.